Це в мене рослинка мухоловка. Хто на мене підписаний, той вже знає, я про неї розказувала, я її показувала, вона була дуже-дуже пухнаста в мене. Зараз бачите, що з нею сталося. Бачите, це мухоловочка, ось її такі лапки для ловлі комашок. І вона дуже погано виглядає. Сталося це через те, що вона випустила свій квітонос. От я вам зараз його покажу. Він дуже-дуже багато квітне. Дуже багато квіточок на ньому. Зараз покладу, щоб воно не, не рухалося. Бачите? З цих квіточок мають з'явитися насіння. І через це ця мухоловка, вона віддає дуже-дуже багато сил на те, щоб дати життя новим рослинам, дати життя своїм насіннячкам. Тобто для того, щоб вона не стала в мене така чахла, треба було той квітонос зрізати. І вона продовжувала бути пухнастою, як і вона і була. А зараз вона не вистачає їй сил, навіть підживлення їй не допомагає. Тож будьте уважні, якщо ви придбали таку рослиночку, то якщо ви не хочете, щоб вона мала такий нещасний вигляд, то зрізайте квітонос. Зараз я цей квітонос також буду зрізати, і я думаю, що е, оживе моя квіточка, тому що насіннячка мені не потрібно, я не збираюсь їх вирощувати, як на плантації. Тож давайте ще помилуємося цією квіточкою. Бачите? Дуже вона похожа така на е, якісь фруктові дерева, як квітнуть, може на вишню. Дуже цікаві квіти, дуже вони красиві, але вони дуже сильно виснажили. Тож будьте уважні, знайте, що не можна їй квітнути. Вам дякую, що додивились відео це до кінця.